Чи варто написати перший? Говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Це ситуація як для стосунків, так і взаємовідносин друзів, родичів. Якщо у вас відбулася якась сварка і ви перестали спілкуватися якийсь час, може бути тривалий, може бути нетривалий. Отже, чи варто написати перший? Що людина про тебе думає? Ну, що ти переможеш, що ти сам проявишся до неї, здатний це зробити, або в будь-якому разі до неї проявишся. Хоча в певному моменті людина от впевнена, що ти в цій ситуації все ж таки на коні, що вона програла в тому, що перестала з тобою спілкуватися. Чи чекає ця людина від тебе якихось дій? Угу. Чекає, але знаходиться ще в холодних енергіях, тобто не готова прийняти ще їх, може сприймати в штики поки що. Як ця людина ставиться до тебе? Угу. Серединка на половинку. Тобто сьогодні я хочу помиритися, завтра вже не хочу. Тобто людина ще не визначилася. Чи варто тобі робити перший крок до цієї людини? Да, є великий шанс на успіх. Варто. Що вийде, якщо ти зробиш перший крок? Ага, невідомо. Невідомо. Все залежить від настрою людини, дивіться, або навіть від вашого власного. Якщо ви будете в гарному настрої, ви будете в позитиві знаходитися, ви будете задоволені чимось і у вас буде гарний настрій, то можливі якісь негативні от сумніви цієї людини, вони розвіються. Так, перспектива ваших, в кого це стосунки, в кого це просто відносини, в майбутньому. Паж мечів. По-перше, ви спостерігати будете одне за одним стежити. По-друге, все ж таки ви захочете рухатись одне до одного, тобто спілкуватися. Так, і ви помиритеся, можливо, навіть підете кудись відмітити, чи в кафе, чи на вечірку якусь. Відбудеться у вас примирення, але ж дивіться, можливо, не скоро. Або якщо ви дійсно бажаєте помиритися, примирення з цією людиною, то просто вам треба бути в тепліших енергіях, бо людина, є такі люди, які тривалий час, можливо, місяць, два цій людині потрібно для примирення. То ваш гарний настрій, ваша впевненість в тому, що якщо ця людина здатна взагалі примиритися з вами, то краще це зробити зараз, так, найближчим часом. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.